Восьмий дитячий садочок у Хусті розширили. До основного корпусу Д Н З добудували додаткове приміщення. Відтак з'явилася ще одна група, щоправда, короткотривалого перебування. Чепурна та гарна добудова стала окрасою дитячого подвір'я, а також мрією, що нарешті втілилась в життя.
Коли в нас був буревій п'ятого року, мабуть, у нас цей, ця будівля була адміністративна, вона була запущена. Після буревію не було коштів на відновлення. Ну і ось нарешті ми вже можемо похвастатись таким більш-менш гарним двором і цією будівлею. Звичайно, ми не очікували, що ми виграємо цей невеликий транш від спільного фонду Українсько-чеського благодійного фонду «Віза».
Два роки тривала реконструкція закладу, все завдяки закордонному партнерству. Загальна кошторисна вартість проекту майже вісімсот тисяч гривень. З них Пардубіцьким краєм Чеської Республіки профінансовано триста тридцять тисяч корун. З обласного бюджету витрачено двісті п'ятдесят тисяч гривень та міського двісті шістдесят тисяч.
Já jsem Zakarpatí navštívil před přibližně čtyřmi roky poprvé a postupně jsem poznal, že tady jsou velmi otevření lidé, velmi krásná atmosféra a hledali jsme cestu k sobě, jak navázat spolupráci.
Я був тут востаннє чотири роки тому. Мушу сказати, що з того часу вже багато чого змінилося. Мені дуже приємно, що ми знову тут продовжуємо співпрацю, започатковану раніше. До речі, Закарпаття партнер не тільки з нашим Пардубіцьким краєм, а й з Кошицьким та Пряшівським.
Myslím, že se to podařilo.
Щодо проекту в Хусті, то він для мене дуже важливий і цікавий, адже стосується дітей і їх освіти.
Máme podepsanou trojdohodu mezi Pardubickým krajem, Prešovským samosprávným krajem a Zakarpatskou oblastí a dohodu se snažíme naplňovat.
Відтак нашого майбутнього. Наразі ми бачимо, що Україна переживає непрості часи, тому ми вирішили простягнути руку допомоги.
Tento projekt je pro mě osobně velice symbolický, protože je to investice do vzdělání, do školy, ale hlavně do dětí.
То підключилися саме до цього проекту, який стосується підростаючого покоління та створення їм кращих умов.
У рамках проекту також змінили в дитсадку більше півсотні вікон та вхідні двері. Тож попрацювали партнери й над створенням комфортних умов. Відтак, над енергозбереженням в установі.
Я знаю, що найкращу інвестицію в Хуст зробили ми, Пардубіце і обласна рада. Не треба бути великим провидцем, то я ним і не є, але тут в залі я бачу талановитих митців, бачу удачливих підприємців, бачу переможців конкурси краси, вижу тих людей, які справді майбутнє України.
Діти разом з вихователями створили для гостей дійсно теплу атмосферу і після численних виступів подарували на згадку сувеніри. Чехи, в свою чергу, малечі вручили подарунки. Вручили дітям солодощі і районні депутати.